Ага. Чарджери. Знову ж таки. І знову ж таки з невідомими мені кінчиками. Так ніхто і досі не написав, до чого це. Так, один. А тут щось новеньке у нас. Тут така штука. Це, скоріш за все, зарядка до Сіменса. Прикол. Сіменс, друзі. В кого був Сіменс, з вас лайк і коментар. Так, і обичний адаптер Лего. Такий. Окей. А, по тридцять гривень. Ну, це, мабуть, двадцять. А хоча чого? По тридцять, скільки тут вольт? А, ампер. один ампер. Окей. По двадцять, по тридцять гривень, коротше. Плюс вісімдесят, я думаю, нормально за три. Йдемо далі. Так.